У Польщі різко посилюються антиукраїнські і взагалі антиміграційні настрої, а кількість злочинів на ґрунті ненависті проти українців зросла на десятки відсотків. Думаю, ні для, ні для кого не секрет, що фінансування цієї інформаційної теж війни береться з боліт. Саме на цьому тлі міністр юстиції Вальдемар Журик готує розпорядження про створення близько шістнадцяти спеціалізованих прокуратур по всій країні. Ці підрозділи займатимуться виключно злочинами з ненависті, онлайн-хейтом, образами за національністю чи релігією, пропагандою тоталітарних ідей і навіть діпфейками, створеними ШІ. Захист отримає кожен, незалежно від громадянства. Найрезонансніші справи координуватиме Варшавська прокуратура. Документ уже на фінальній стадії. Запуск можливий найближчими місяцями. От бачите, Польща розуміє, що без праці мігрантів їй буде, скажімо так, важко. І це тільки ультраправі або не дуже, скажімо так, далекоглядні люди вважають, що без українців в Польщі буде краще. Не треба забувати, що на українців на допомогу вісімсот плюс припало два і вісім мільярда за двадцять четвертий рік, а принесли прибутку до Польщі, е, працюючі українці, п'ятнадцять і один мільярда злотих. Можна прокалькулювати легко, що тільки на плюсі. І Польща це добре розуміє. Ну, крім, як я казав вже, не сильно, як би таких охарактеризувати, недалекоглядними людьми і, в принципі, на яких повпливала російська пропаганда. Ви на каналі Я у мами емігрант.